Що дивишся? Зараз буде урок по гумовій грамотності або як підібрати собі авторезину. Гума буває літня, зимня та всесезонка. До прикладу, це в нас єврозима. Ідеально підходить під температурний режим до мінус дванадцяти-п'ятнадцяти градусів. І це ідеально підходить для міста. Але зима буває скандинавська чи європейська. А це в нас скандинавський тип. І це краще тим, що тут більш агресивний протектор та краще відпрацьовує при температурі нижче, ніж дванадцять градусів. І вона ідеально підходить для більш засніжених доріг. А це в нас всесезонна гума. Ідеально спрацьовує при температурному режимі від мінус п'яти до плюс п'яти. Головне маркування всесезонності є ця сніжинка. Це значить, що вона пройшла всі надскладні умови випробування. Тільки зверніть увагу, що М та С, бруд та сніг не є завжди маркуванням саме для всесезонності, тому що воно є також на літній резині. А це в нас літня гума. Вона ідеально спрацьовує при температурі плюс сім градусів та вище. А для того, щоб визначити ваш розмір гуми, потрібно знайти от таку наліпку та подивитись на ваші параметри. Або ж подивитися на цифри та параметри вашої гуми. Неправильно обраний розмір гуми призводить до більшого витрати палива, втрати керування або ж Д Т П. А для того, щоб не заморочуватись, замовляй в Garazh точка U A.